А ось трактори їхні. Підгодовував землю.
Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І ось уже настала осінь. По весні я вам показувала, як виглядає широколисний подорожник. А це вам хочу показати його коробочки. Ось таке насіння має він. Потім воно осипається, вітер розносить і все. Але коріння цього широколисного подорожнику треба було збирати в травні. Зараз вже він своє віджив. Так, уже середина вересня. Поля в Данії всі прибрані зернові. Е, після уборки зернових вони всю солому збирають, тюкують і відвозять на ферми. І ось вони її про, трохи пролущили і посіяли олійну редьку, як сидерат. Ну, дивлюся на поле і бачу, що він не дуже добре посходив. Чого? Тому що ця олійна редька, тому що дуже сухо було. Ну, зараз одна збирається бути дощі, трошки похолодало. І думаю, що вона підійметься, і вон, у них це таке, як сидерат.
Да.
Так, нам подобається сьогоднішнє небо в Данії. Ось бачите, вітер з моря подуває, роздуває ці хмарки, і вони такі робляться, як пірінки. Це говорить за те, кажуть гідрологи чи погодники, як їх там правильно називають, що це перисті хмарки, які сповіщають нам о том, що буде перемінчива погода. І ось бачите, таке гарне-гарне небо, і сіре поле, і дуже гарний такий пейзаж можна намалювати на картину, хто вміє малювати. Уже дерева теж листя жухне, стане, становиться таким чорним, не яскраво зеленим. І отам вдалечі, вдалечі видніється затока моря. Трошки видно затока моря. Від нас чотири кілометри.
А може і два.
Ну, напряму, може, й два.
Так, пройшов час. Не дуже давно я вам показувала, як цвіте оця сосна датська. І були такі маленькі шишечки, а зараз вже подивитись, які здорові, красиві зелені шишечки. І он, вони на слідуючий рік розкриються, насіння випаде, і вітер його рознесе, і в другому місці буде шишечка. І з нею поряд стара її мамка, яка теж опилилася, коли ця гілочка цвіла. І ось виросла молоденька, красива шишечка. Таку гарну композицію можна поставити вдома в вазочку, і вона довго-довго буде зберігатися.